Командний кубок України «Звитяга нескорених». У Баришівці відбувся другий етап інклюзивних змагань, у якому взяли участь бійці Сил оборони держави та ветерани.
Ветеранів більше, будемо так казати, і чим займатися треба. Тут ми з'їжджаємося всі, будемо так казати, побиті одним ворогом. І, будемо так казати, є можливість відволіктися. Проявити, що ми ще живі, будемо так казати. У кожного різні поранення, різні травми, але коли сюди приїжджаєш, в цій атмосфері, ти забуваєш абсолютно про все.
Отже, участь у змаганнях взяли понад 100 учасників.
13 команд по 4 людини в команді – це ветерани, і 15 команд – це мілітарі, це діючі військовослужбовці та бійці Сил оборони України. Змагатимуться команди в трьох спортивних дисциплінах. Це веслування на тренажері 100 метрів, 100 секунд і естафета стронгмен або інвастронг.
З кожним роком учасників змагань «Звитяги нескорених» стає все більше, говорить головний суддя, почесний президент Федерації стронгмену України Василь Вірастюк.
Як для нас і як для Міністерства ветеранів участь і велика участь ветеранів – це є хороший показник, тому що більше людей ми залучаємо і мотивуємо до занять фізичною культурою і спортом. І ось в 2024 році федерація побачила таку тенденцію, що ветерани почали гуртуватися в спільноти, в спортивні спільноти, і виникла така ідея, чому б не проводити командні чемпіонати.
Захід організували МХП «Агро-С», МХП «Старинська птахофабрика» спільно з громадською організацією Федерація стронгмену України та Міністерством у справах ветеранів у межах програми підтримки військових та ветеранів МХП «Поруч».
Ветеранам важливо брати участь в таких змаганнях, тому що вони зустрічаються з побратимами, вони знайомляться, в них є спільні інтереси, в них є що один одному розповісти. У нас бувають навіть історії, коли після демобілізації вони довго не бачаться, а потім на подібних заходах вони зустрічаються. Це надзвичайно емоційно, це цінно, вони відчувають, що є спільнота за принципом рівний рівному, яка точно має бути активною, проактивною, ініціативною. Громада їх точно має почути, тому що саме вони несуть ті сенси, які будуть закладатися у формування нової української держави, сучасної, розвиненої, європейської, до якої, власне, ми і прагнемо.
Як зазначає міністерка у справах ветеранів Наталія Калмикова, основне – дати можливість ветеранам реалізувати себе у цивільному житті.
Дійсно, спорт дуже важливий інструмент, тому що ми <clears throat> десь останній рік якраз спостерігаємо, як хлопці, дівчата, які після поранень в 22-му, 23-му році Після проходження лікування, реабілітації почали задумуватись про своє цивільне життя. Перше місце, як правило, куди вони приходять, це власне спорт. І в таких об'єднаннях між собою, в потенціюванні один одного, далі вони вже вибудовують свою дорогу в роботу, в бізнес тощо.
До речі, МХП не лише організовує заходи для ветеранів, а й допомагає працевлаштуватися. Саме таким прикладом є ветеран Юрій Грицай.
24 лютого я був в Бордо у Франції на підвищенні кваліфікації в одному з мішленівських ресторанів. І в 6 ранку зателефонувала дружина мені, сказала, що війна. 25 лютого я вже був в Дніпрі, я сам з Дніпра. Записався в Національну гвардію в Дніпро-1 і в березні вже був на Луганщині, захищав нашу країну. Так сталося, що були поранення, шпиталі, лікарні, операції, мене комісували. І компанія МХП прийняла мене на роботу як ветерана з інвалідністю.
Спочатку чоловік працював шеф-кухарем у кулінарному центрі компанії МХП, але згодом перекваліфікувався на фахівця з ветеранських проєктів та заходів, який допомагає ветеранам адаптуватись у цивільному житті.
Мої обов'язки, організація, допомога в організації, внесення кулінарної складової в заходи, так як сьогодні. Ну, якось так, і робота з ветеранами, з такими ж, як я. Мені захотілося робити щось, ну, знаєте, як я цей шлях пройшов, і допомагати хлопцям пройти цей шлях також, щоб вони ходили до психологів, не соромились цього, щоб вони звертались за допомогою, а компанія надає дуже багато допомоги ветеранам. Буду вам готувати козацький куліш за старовинним рецептом. Це буде дуже смачно, тому що аутентичний рецепт, витягнутий з книги Котляревська «Енеїда».
Отож, першість у веслуванні на 100 метрів здобули команди «Корт», ДСНС «Вогнеборці», «Вогники Київщини», «Командний дух». У веслуванні за 100 секунд переможцями стали «Північний форпост», «Козацький дух», «Ідейні кульчики» та «Вогники Київщини». І в останньому змаганні «Стронгмен Інва Стронг» перемогли команди «Корт» та «Козацька рада». Марина Грицюк, Юлія Глушак, новини ТРС «Бориспіль».